Радуйся, небо і світе, сповнились пророчі завіти. Христос, Цар світу, родився нині. В біднім вертепі, в яслах, на сіні, в різдвяну нічку зірка звеселила, нову радість світові звістила.
Мир тобі, українська хатино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята, хай думки і серця вам єднає все блага християнська любов.
Годі смутку, вам радість звіщаєм, Божа ласка на землю зійшла. У вертепі і в яслах на сіні народилося нині дитя. Веселіться, сини України, привітайте малятко Христа.
Дивна, брате, ніч сьогодні, дивна, як ніколи, ніби в рай перетворилось вечорове поле.
Ну а небо, бачив небо, ясністю сповите, так і світиться, неначе золотом покрите, а на небі, бач мітлою, ясно зоря сяє, лине спів над головою, чудно хор співає.
Може, варто вийти в двір та й глянути стиха до овець та й до хлівів, чи не сталось лиха?
Не лякайтесь, пастиріє, не йдіть до двору, а кваптесь привітанням далеку дорогу.
Нова радість на весь світ нам ся об'явила, породила Божа Мати Господнього Сина.
Яка радість, чи чуєте, ви добрії люди? Син Господній зійшов з неба поміж грішні люди.
Тож ходімо поблагати малого Ісуса, щоб він кращу долю дав нам, щоб щезла спокуса, щоб брат брата знов обняв, віддав поклін Богу, щоб ся свого не цурав, згадав славу роду.
Там, де місто Вифлеєм, у вбогій стаєнці, віддасте свої поклони Господній дитинці.
А дорогу до Ісуса зоря сповіщає, тож ідіть, брати мої, Він на вас чекає.
Ми царі зі сходу, я цар індійського народу. Мій народ по горах блукає, богів собі грізних шукає. Але зоря засвітила і мене сповістила, що Христос народився, весь світ звеселився, тож йду його вітати, золото дарувати.
Я Єгипту цар, ще здавна мій народ пророкував, проповідав, що родиться цар юдейський у Вифлеємі місті. Тож іду його вітати, ладан я своєму дати.
Я цар грецького народу, не боюсь нічого зроду. Мій народ по морю гуляє і Господа величає. А на сході зоря засіяла і дорогу мені показала, тож взяв миро із собою і пішов за зіркою ясною.
Ми йшли, трохи блукали, аж до Ірода попали, питалися за царя світу, спасителя всіх від гніту.
Ірод крикнув донестями, що він сам цар над царями, вигнав нас з палацу хати і звелів, щоб вістку дати нам у тую же хвилину, як знайдем царя дитину.
Царі мудрі і поважні, будьте перш за все розважні, йдіть дитятку поклоніться, та із Іродом розминіться, бо задумав зло зробити, він дитятко хоче вбити. Йдіть ви з Богом, зірка сяє, вам дорогу освітляє.
Я також йду у Вифлеєм, з дороги збився. Поки я зайшов до вас, худобу набудився. Аж учора вгорі ясна зірка засіяла.
Я є воїна, бороню свій рідний край, день і ніч завзято. До дитятка, до Ісуса, йду я поклонитись, для рідної України волі попросити. Відродила, щоб держава, її колишня слава, щоб зник страх, прийшло завзяття, щоби разом жили браття.
Що то було? Я не чув. Що то є за новина? А, Guten Morgen. А, guten Tag. Я прийшов не просто так. О. Вай-вай-вай, хто торгувати, продавати, гендлювати. У мене в торбі всього повно. Все знайдеться, що завгодно. Налітайте, розбирайте, мошку грошенят давайте. Мошка має файний крам, все сподобається вам. Мошка любить много грошей, ще й господарів хороших, у яких доляри, євро, всіх, де мошка, там є перший.
О!
Ти ж мій зайчик дорогий, моє кіля масла, моя зіронька ясна, вона й без не масла.
З'явилась.
Я й з мошком мандрувала, кров його я попивала, добре їла, добре спала. І у мошка й не раз не одну плящину вкрала.
Що? Да бодай тобі добре було. Ану, Саро, помовчи, буду вести я торги.
Мошко, геть же, відчепись, ми не хочемо торгувати, нам треба в Вифлеєм скоріш поспішати.
Що? У Віфлеєм? Та навіщо хлопові до міста? А не краще з нами у корчмі сісти. Добре випити і з'їсти. Моя Сара наварила смачного доволі. Та нащо кудись бігти, мучитись у полі?
Мошку, сказано тобі не пхайся своєю корчмою, і ти іншим не хваляйся старою лихою.
Ну-ну-ну, я прошу пана, Сару мою не чіпати. Вона мене дуже ладно уміє газдувати. Така ладна, як та чіча спереду і ззаду. Я не раджу мошку ображати. Бо я знаю, що і кому про вас розказати. Я політик не веду, ні не лаюсь, не краду. Що купую, то за гроші. Має масло, яйця, хліб, калоші.
Подивіться, тут пампушки, ковбаса і сало, а там шинка і наливка, тут добра немало. Подивіться, я міняю, бо про моду я все знаю. Бери в мене цю ляльку, а за неї віддай фуфайку, бери тапочки, калоші, покупайте, люди, люблю гроші.
Забирайтесь з хати, ми не хочемо торгувати.
Що? Мошка з хати випихати? Мошка бити? Мошка пхати? Як женете, то вступлюся, але я вообще помщуся. Ідем. Помщуся?
Гаразд, любі друзі, підемо дитя привітати, щоб свої дари принести, славу й честь віддати.
Іншим путем повернули,
Не прийшли ті Сповістити мене, аж кипить гнів мені на дитятко те. О, будьте прокляті ви тричі, обманули, ой надули, іншим шляхом повернули. Як знайти того царя, щоб позбавити життя?
Пустіте, пустіте!
Пустіть його!
Біда, царю, біда, біда! Ой, біда, ой, лишенько, біда, царю, зрада!
Зрада? Що я чую?
Так, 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 зрада. Якісь пройдисвіти підбурюють народ. Кажуть, що ти не цар, а народився якийсь новий володар.
Що? Я цар? І що верзеш? У мене гроші, влада, військо. Я не влада, я Ірод, цар юдейський, самарянський, галілейський, вірний помічник Яриму. В кулаку держу країну. Ще немовля, а вже несуть корону, щоб в кінці добутися до трону. А скільки Ірод мусив гарувати, щоби цей трон собі завоювати. А ну, Мошко, розкажи, що написано про це?
Так, так, пишуть, пишуть. Зараз. Ага.
Що там пишуть?
А, знайшов. І ти, Віфлієме, земле юдейська.
Стоп, стоп, стоп! То каже, що у Вифлеємі народився? Ха-ха-ха! У Вифлеємі. А ну, воїна, забрати можна! Я тут цар, що за часи? Гей, чорти, брате, йди сюди! А що робити, підкажи, як своє царство зберегти?
Ха-ха! Ха-ха-ха! Ха-ха! Пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт, аж поки прилетів сюди. А, вже чую грішну душу. І я в пекло взяти мушу. Потрібна знов тобі моя порада, як царство зберегти та владу. Пораду дам тобі, та ти за це ось цей папірчик підпиши.
Що за... Та що мені душа, коли серце точить думка про царя? Згода?
Ха-ха! А порада моя буде проста. Пошли в Вифлеєм війська та накажи усіх дітей убити. Царю твоєму смерті не минути. Ха-ха! Ось душа! Ха-ха!
Воїни!
Я тут, мій царю.
Слухай наказ! Гостріть меча, беріть стальну зброю, та той наказ виконувати, що я скажу. Усіх дітей без розбору рубати, різати, душить, щоб не міг сей цар Месія жить.
Для нас наказ святе діло.
Оцю я справу зроблю вміло. Я крові не боюсь, я кров люблю. Марш до діла!
Слухаюсь, мій царю.
Тепер спокійно можна царювати, аж до самої смерті горя не знати, аж до самої смерті, до самої смерті.
Хто питався тут за мною? Готовий я усіх, усіх, усіх стинать косою.
Я, цар Ірод, смерти мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів. А тепер у Вифлеємі всіх дітей скосив вже нині, а між ними це дитя, що на моє царство зазіха.
Всіх дітей я вже скосила, та дитя убить безсила, бо дитятко, що в яскині, має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
О смерти мила, я цар! Гей, сторожа!
Вона вже не поможе.
О смерти, смерти моя мила, зостав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу, візьми мій трон, мою корону, усю військову оборону, тільки мене ти пощади.
Від мене не відкупишся ти злотом, вражий сину. Пішли зі мною в домовину.
Ха-ха! Усе отримав ти з моїх рук. Царство, владу, гроші, славу. Та вже прийшла пора за все це поплатитися сповна. Ну що ж, продав мені ти душу, тепер її до пекла взяти мушу.
Над вертепом зірка сяє, де Син Божий спочиває, з пречистої народився і у яслах положився.
Зростай же, мій синочку, виростай, а я молитися за тебе буду. Йди в народ, навчай його, навчай. Ой, мій синочку, як же ж воно буде, як витримаєш муки й болі, як я тужитиму з тобою. Хай буде воля Божа, сину, рости, рости, моя дитино, хай личко сяє рум'яніє, твоє тепло хай світ зігріє.
Царю Христе, у виді дитяти, як же тебе, Христе, нині тут витати, яку тобі вдячність нині зложити, що ти нам дав цієї хвилі дожити? Ми люди убогі, пастирі бідні, хочемо глядати тебе негідні, душа сказати цього не сміє, що ми тебе бачимо, Христе веліє.
Царю Христе, дарів не маємо, лиш у серці віру складаємо. Бо ти приходиш в терпінні муки, в терпінні крові і нам приносиш спасення і всім воскресення.
Отут нам, браття, радості чаша, сьогодні сповнилась надія наша, на котру ми так довго чекали, знайшли ми у Божій хвалі. Спасе Христе, вірим серцями, що ти один цар над царями. Прийми від мене ці златі дари, які належать тобі одному, Богу святому.
А від мене, царю, ладан пахучий.
Від мене миро пахуче.
А за царями прийшов і я в храм, до тебе, Христе, із молитвами. За Україну і нарід, за нашу родину, за бідну, знедолену неньку Україну, за побратимів загиблих, молю, благаю. Візьми їх, Ісусе, сьогодні до раю, візьми в опіку їхні родини, що поклали батька, сина, чоловіка до домовини. Вони за країну своє життя віддали, щоб краще майбутнє усі ми мали.
Благослови же, Боже, наші левади, ниви, поля наші громади, пошли нам всім миру, доброї долі, щоб всі жили щасливо і не знали неволі.
Радуйтеся, добрі люди, та збирайтеся зівсюди, до вертепу поспішіться, Сину Божому вклоніться.
Прощавайте, добрі люди, нехай спокій з вами буде. Щиро Господа благайте, своїх діток навчайте.
Щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили, здержувались від пустоти, не робіть батькам гризоти.
В хаті клопіт не робіть, і з сусідами, звичайно, не сваріться, бо не гарно. Кожен з вас запам'ятав, як гірко Ірод помирав.
Він не хотів по правді жити, Бога не хотів любити, все в гріхах бенкетував, душу чортові продав.
Шляхом Ірода не йдіть, до Бога ся поверніть, то вас Бог буде любити, буде вас благословити, поможе вам у хаті і вдома.
Вінчуємо нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде, нехай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда хай загине.
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру, тільки вірте в ласку Божу, ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Нині день великий, коляда Христова, ангели співають на небеснім троні, а Ісус маленький ручки простягає. Це велике свято.
Христос се рождає! Зачекайте, зачекайте! Ви так просто не тікайте! Як прийшли, то щось просіть. Я вінчую вам як можку, хай вам буде все потрошку, хай ся гріш у вас біжить, хай і біда від вас біжить, хай вам доє молоко від корови та й бико, хай ся кури вам несуть, хай яйце знесе когут.
Я віншую вам, як цар. Хай вам буде купа сала, а горілки як нема, то купіть собі вина. А як тяжко вам ходити, треба машину заводити. Європейський.